Вітаю! Сьогодні ми занурюємося у підводний світ, щоб розібратися з однією з найуспішніших еволюційних історій на Землі. Йдеться про кісткових риб. І знаєте, їхня історія – це щось набагато складніше і цікавіше, ніж ми звикли думати. Тож давайте почнемо з самого, здавалося б, простого.
Давайте почнемо з начебто простого питання. А що таке риба? Ну, перше, що спадає на думку, це щось таке з лускою, з зябрами, плаває у воді. Але якщо копнути глибше, виявляється, все не так однозначно.
Річ у тім, що риба – це не якась одна монолітна група. Це, по суті, два абсолютно різні, скажімо так, два різні проекти життя у воді, дві давні конкуруючі конструкції. І вони мільйони років вели між собою таку собі тиху еволюційну війну за домінування.
І ось тут якраз і починається все найцікавіше. Ці два проекти – це абсолютно різні підходи до виживання у воді. Давайте ж розберемося, в чому їхня суть.
Отже, з одного боку в нас є хрящові риби. Це, наприклад, акули і скати. Їхній скелет, як випливає з назви, зроблений з хряща, легкого та гнучкого. Це такий собі древній, перевірений часом дизайн. А з іншого боку – кісткові риби. У них скелет, відповідно, з кісток. І от саме ця новіша модель, зрештою, вирвалася далеко вперед в еволюційних перегонах.
Так у чому ж секрет? Чому саме кістковий дизайн став таким, ну, домінуючим? Вся справа, як виявляється, у кількох, без перебільшення, геніальних еволюційних знахідках.
Всього три ключові інновації. Але вони змінили абсолютно все. Вони дозволили кістковим рибам не просто конкурувати, а буквально завоювати водний світ.
Отже, інновація номер один – оперкулум, або, простіше кажучи, зяброва кришка. І це не просто якась там броня для зябер. Ні-ні, це повноцінний, ефективний дихальний насос.
І ось тут видно фундаментальну різницю. Подивіться, акулам, щоб дихати, треба постійно плисти вперед. Тільки так вода проходить через їхні відкриті зяброві щілини, а це, звичайно, величезні витрати енергії. Кісткові риби натомість завдяки своїй зябровій кришці можуть просто стояти на місці і дихати. Вони качають воду як насосом. Це ж колосальна перевага. Можна економити сили, ховатися, влаштовувати засідки.
Добре, інновація номер два. І це без жартів справжній технологічний прорив – плавальний міхур. Це, по суті, вбудований апарат для контролю плавучості. Як це працює? Уявіть собі підводний човен з його баласними цистернами. От плавальний міхур – це щось дуже схоже. Риба додає газ у міхур і спливає, випускає газ – занурюється. А може просто ідеально збалансувати себе і зависнути у воді, не рухаючись, абсолютно не витрачаючи енергію на те, щоб не потонути. Акулам таке і не снилося.
Отже, що ми маємо? Ефективне дихання без руху і ідеальний контроль плавучості – два величезних козири. І до чого ж це призвело в масштабах планети? Результати вражають.
Треба розуміти, що це не просто якісь дрібні поліпшення. Ні, це була справжня еволюційна революція. Ці інновації перевернули правила гри в усіх водоймах світу.
А тепер до цифр. Готові? Понад 30 тисяч. 30 тисяч видів кісткових риб відомо науці на сьогодні. Просто на секунду. Вдумайтеся в цей масштаб. Це ж неймовірно.
А щоб зрозуміти, наскільки це багато, ось вам ще одна цифра. 96%. 96% усіх видів риб на планеті – це кісткові риби. Це не просто успіх, це тотальне домінування.
І це ж не просто 30 тисяч схожих одна на одну рибок. Зовсім ні. Подивіться на це розмаїття. Від дивуватого морського коника до схожого на змію вугра, від пласкої, як тарілка, камбали до яскравої риби клоуна. Цей кістковий проект виявився напрочуд гнучким і адаптивним.
Зрозуміло, що такий шалений успіх не міг не вплинути на всю планету. І цей вплив ми відчуваємо досі, і не тільки у водних екосистемах, а й у нашому з вами житті.
Є такий вислів, який, як на мене, чудово все підсумовує. Від найглибших океанських западин до найвищих гірських струмків, якщо десь є вода, там, скоріш за все, є кісткова риба. Вони буквально всюди. І вони – це основа майже всіх водних харчових ланцюгів.
А що ж до нас, до людей? Ну, тут все ще простіше. Подивіться на ці дані. Переважна більшість риби, яку виловлюють у світі, це саме кісткові риби. Тунець, тріска, лосось, оселедець – список можна продовжувати. Для мільярдів людей це головне джерело білка.
Тож, який висновок? Кісткові риби – це не просто одні з багатьох, це абсолютний наріжний камінь. Вони – основа здоров'я водних екосистем і, водночас, основа продовольчої безпеки для величезної частини людства. Їхній давній еволюційний успіх напряму впливає на наш світ сьогодні.
І коли думаєш про все це, про мільйони років еволюції, про тотальне домінування, мимоволі виникає питання, а які ще таємниці вони приховують? Що ще ми про них не знаємо? Однозначно, їхня історія ще далека від завершення.